Я заголосую за Манкі Кінга. Які ще варіанти у нас присутні? Ембер якийсь потенційно може непогано працювати в шторма, та?
Та Ембер круто. Ембер краще, мені здається, ніж МК.
Ембер круто. Думаєш, краще? Мені здається, МК краще в плані late потенціалу.
Думаю, Ембер набагато краще.
Ембер з'являється все-таки. Да, Ембер залишався, дійсно він з'являється. Я думаю, думали над варіантом, що МК, що Ембер, вирішили все-таки Ембер. Ембер очевидний на поверхні, чому не забанили, насправді, не зрозуміло.
Ну да, все ж таки Брістол іде на третю, да, і оце те, що трошки турбує, те, що Брістол іде в темпларку.
В Темплар.
Дуже боляче тут Брістлбеку. Спроба. Смайлі Найт, треба його вбивати, граната пішла. Декілька Quill спреїв ще. Тичечку би, але Refraction спрацював не розраховано!
На, і ще й заєць постраждав.
Не розраховано.
Дивишся, мінус, типу, 85 хп.
Та ні, там з мінус армором нормально йде, Роман.
Ні, ну це якщо
Так давайте цю верочку і ще тичку.
всі обставини ідеальні.
А хтось допоможе? Та ніхто не допоможе! Ну допоможіть!
Ніхто не допоможе. Ну і, звісно, не забувайте, що ми дивимось все це разом з офіційним спонсором трансляції BetKing. BetKing, ти король.
Ніку ледве живий, стійки натис, хочуть вбити Шторм Спіріта. Шторм Спіріт шостий отримав, але це його не рятує. Ембер одразу стрибнув на Ремнант, пішов.
Ірідіс, диви, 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 такий. Іде з кастетом цим.
Та з Віндраном. Хоча, з іншого боку, там верки чобітка немає.
Який в теорії міг би, да, десь тут. Ще диви на цього Мойзе! Куди він прийшов? Він забирає ще всі стаки. Ні! Це дуже погано. Це все дуже, дуже, дуже погано. Так, напали ще на Андерлорда. Можливо, з ним впораються.
Його вб'ють, скоріш за все. Чи почекай, ще save, ще fear!
Можливо.
Не впоруються.
Не впораються.
Ну, зараз фісти будуть, їх не вистачить.
І Ніку не вистачить.
Їх не вистачить.
І він прилетів!
Не вистачить, яку хочуть зачепити.
І powershot! Ні, це катастрофа!
Та ну за що? Ну такий гарний початок був. Двічі вбиваємо шторма. Все, що треба було, це спокійно пограти біля досвіду, отримати досвід і потім продовжувати гру.
Досвід отримано, все правильно.
Досвід отримано, але не ті, що треба. Такого в нас вже достатньо! Оцього досвіду в нас вже занадто.
Ще ні. Диви, його буде достатньо, коли ти перестанеш його отримувати. От саме такого ж характеру.
Та ні, ну ти...
Диви, вони ще напали на снепку, Заєць також до таверни і шторма.
Почекай.
Та, є чим почепити, але добувати його чим? Ніку підходить, там прилетів ще ніж на Мабей.
Там фісти будуть ще. А, вони ще й флая можуть зачепити. Загине Шторм Спіріт.
Ні, вони можуть зачепити кого завгодно, але питання, як добивати.
Неприємно. Не дуже гарний shackle, не зачепили Гадзеджуса.
Але все одно Дізайр такий трошки напряжний.
Stomp.
Да, можна спробувати його покарати за це.
Зараз буде контроль. Mystic Snake, Desire, Power Shot пішов. До побачення, це гарно.
Гарно, гарно, гарно.
І якщо зараз ще зачепити якимось чином там Андерлорда, в якого мани небагато.
А тут просто темпларка в соло, да, забрала?
Та ні, ну не забирайте стаки. Ну це не, ну, не ви робили, чому ви чіпаєте?
Це крадій!
А не знаю, може їх, ну, не навчили батьки, що, ну, красти це не гарно.
Не можна чіпати.
Так, ну не ти це робив, і не тобі це забирати. І просто темпларів забираєш ще й героя.
Ну ладно, хоча б стаки. А, ні, шторм прийшов.
Який ти намагаєшся знайти тут позитив?
Та я думав, що стаки встигне Ембер Спіріт отримати.
Тут все погано, Віть.
От, ти подивись!
О, це гарно було.
Зараз може бути! Stomp!
Так, а є щось далі. Ну, мани небагато у Ніку.
Нема, нема. Та ні, шторма зараз стільки ХП не.
Є стільки. Так, причавили. А далі? А далі?
А далі вже Т2.
А далі він сховався. І він байтить. Він байтить під цей телепорт, тому що ще два його тіммейти, три його тіммейти знаходяться тут. Все одно змогли Флая добити.
Ну, не так погано, не так погано. Ми багато уваги на mid звернули. Сап на сапа розмін, тому якщо зараз вийде захистити mid, буде вже.
Ну, Ніку тут посидить, повідспамлює, ресурсів в нього достатньо, щоб там особливо цю пачку, ну так, безкоштовно, да, її не підпускати.
Ой!
Got the Juice. А, і тут телепорт і проблеми, тому що немає у Медузи ультимативної. Взагалі немає. І також у Got the Juice мани немає.
Слухай, все ще не так погано може бути.
Ну, відповіли фрагом по Вінрейнджер.
Чи не будуть? Ні? Тут темпларка ще поруч.
Така, ну, добивати, добивати чим?
Темпларка, треба рятуватись! Треба рятуватись! Ембіря не можна віддавати. Поїхав. Pit of Malice поки не киде.
Але з'являється Алебарда. От у ПМА. Щоправда, на нього накидаються, Алебарда одразу на Темплару. Вона його оббігає з усіх боків, накинулися.
Така сейву ніякого немає.
То ще...
Ніякого сейву поруч немає, ніхто не прийшов, тому ми бачимо, що Брістолбек загинув.
Неприємно, неприємно. А зараз може помста.
Ну, от вона є, помста, тому що армора там зовсім не було, і фісти вони багато шкоди завдають.
Так.
Друзі, такий рівень витримки і впевненості приходить або з роками досвіду, або з батончиком Лайном у руці. І, схоже, тут ми маємо і перше, і друге.
Я хотів пожартувати, що враховуючи вік джуніорів, ну, лайну в них має бути дуже багато.
От вони ж досвід постійно отримують.
Ну, тут вони ще в процесі. Опа, Ніку. Бачить Флая. Стоїть. Підсвітлює. Дав координати для зайця. Той підрубив артилерію просто. Залив трошки.
Шторм.
Ніку, да, встигає відійти. Зайця почепили. Мобей.
Павершотом не влучає, все, на цьому буде все.
На-на-на. Можна відійти, от доки дозволяють, треба насправді так не сильно бикувати.
Вони.
Хоча, диви, джуніори підтискають.
Stomp! А якщо ultimate натиснути, гарний shackle по двох пішов, powershot, Мей. Головне витримати зараз.
Так і гарно, гарно, так її треба добивати!
Так вона зараз може загинути, вона може загинути. Смайлі Найт відправляється до таверни. Це дуже гарно. Продовжувати, чіпляти, не відпускати.
А без темплари хто вони?
Stomp пішов. А, який гарний ultimate від цього клоуна.
Все нормально, все нормально. Треба всіх доїдати, всіх доїдати.
Сібі теж загине. Сібі загине, загине Шторм.
У шторма немає мани, все, до побачення, додому, мінус 3 вже з обох боків.
Друкуйте!
Але так, але в чому ключова різниця цього розміну? Так, ви, якщо ви недосвідчений гравець, ви такі, ну там три герої загинуло, тут три герої загинуло, все ж однаково. Не однаково, тому що Медуза вижила, тому що Медуза забрала 1200 грошей.
Але якщо там піка на огра тюлені, можна от від'їхати одразу до таверни.
Там, да, є така ймовірність. О, когось побачили в лісі, побачили Зібе в лісі. І Зібе
Pipe є, натис, але це не рятує його.
загине, загине.
Намагається виграти трохи часу та завдати шкоди хоча б Ембер Спіріту. А нема можливості зараз на Рошана піти, поки його не буде більш ніж півхвилини за рахунок мінус армору.
Ембер Спіріт знизу і, да, з Оркідом Шторм, тому вже буде отакий напад. І врятуватись від цього Ембер не може.
Black King Bar в нього є, зараз вже може, але да, рецепту не було, коли він був треба дуже.
Вже може, так.
Зараз він з Black King Bar вийшов з цієї бійки. Є Аегіс, спроба зачепити, дуже боляче Брістелбеку, але живий, артобстріл пішов, дуже боляче Ксібі, Ксібі.
Nice.
До побачення, в цій коробці ти й загинеш.
Так і вийшло, так і вийшло. І далі переслідувати, так, Ніку стрибає, бачить перед собою Флая, там трошки Дізайр.
Не тисне Black King Bar, вирішив, що цього саппорта він і так здобуде.
А не треба, не треба нічого тиснути. Нічого не треба тиснути.
Чи не будуть? Фісти чийни зачепили.
Все буде. Зачекай, все буде, Віть, все буде нормально.
Трохи поспішаю, але хочу, щоб його знищили. Бачиш, він не рятувався. Це тому, що ти не допомагав йому, Каспер. Якщо програємо, то й за тебе.
Так, в всьому буду я винний, звісно. Дізайр, а чи не занадто нахабно? А, вони Медузу, напевно, побачили десь, що Медузи тут вже немає.
Ні, тут шторм. Там БКБ є, там БКБ є, треба тиснути.
Так, а як ти зараз щось тут?
Як же боляче!
Ну, добре, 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 добре.
Да все, натисни, тисни.
Діфуза, там Шторм стрибає на залишки мани, летить Атос, Ніку тікає! Ніку відстрибнути хотів, але не відстрибнув.
Відступати треба також разом, друзі. Ну, якщо вони побачили цю медузу
Ну, вони дуже разом, диви, от один відступив 37 секунд, і третій теж зараз там буде.
в таверну, і другий поруч, да? І зараз ще й Брістлбек піде.
Ну, чи... Давай, це достатньо разом, чи, ну, ще когось треба?
Командна гра.
Як думаєш?
Та ні, це дуже погано, друзі.
Годі?
Да все, ну все, відступили вже. Більш не треба.
Ну, от, бачиш, тоді нормально. Гарно. І заливати туди.
О!
О, що?
Привіт!
Та все, друкуйте!
Гарний портал! Дякуємо!
Друкуй все.
Коротше, проблема цього портала, я тобі як андерлорд кажу, що їм можуть користуватися <laughs> всі.
Так, давай, в чому вона?
Ну, типу,
Так, тоді треба ставити його під фонтан. І все.
я якось поставив під ворожий, теж всі зайшли. Це вона їх знайшла. <laughs> Тут, типу, воно працює інакше. Їм треба...
Ні, ну вона то їх знайшла, але все одно вона ж повільна. Просто якщо від неї отак почнуть тікати.
А зараз чийни?
А зараз чи не добивати Дізайра, гарно.
А хто? До побачення! Перший пішов. Тисни buyback! Тисни buyback! На рейджі! Не хоче.
Та ні, ну це загалом нормальне рішення, не підказуй.
І...
І чергове підтискання. Ембер цього разу знаходять. І, ну, за hex йому гайки можуть бути.
Рятуйте, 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 БКБ натис! Задоджив все, що треба, але його спіймали.
Не задовжить. І в нього байбеки немає, але, можливо, заберуть Сібет.
Слухай, а тут і не треба байбеку. Тут і не треба байбеку, тому що Медуза все зробила. Подвійне вбивство від Медузи і ВРК та Андерлорд таверні.
Зайти все одно важко. Ви не можете зайти на базу опонента, тому що будуть байбеки.
Ах ти Рошан, ти довгий!
Причому, що AVULUS це знають, бо в них темпларка. З темпларкою ти бачиш таймер на Рошана. Да, Рошан гарчить, даючи сигнал про те, що його б'ють. Одразу просвітлюючи закляття було використано, почепили темплару, але почепили також зараз Ніку вже в таверні, в нього немає байбеку. Йому просто не вистачає на це грошей. ПМА, погана позиція, Медуза теж в поганій позиції, і приймається рішення вийти. Заєць натискає телепорт, але його збивають і вбивають самого зайця.
Чому в нас наступну чи третю бійку в нас постійно Ember Spirit без байбеку грає?
Можу зрозуміти Гаджуса і те, що він отак вирішив зробити. ПМА стрибає далі, бачить Зібе. Гаджус підстрелює Зібе, дуже швидко вбивають.
Знищити його! Вбити його! Байбеку немає.
Гарно, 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 гарно.
Продовжуємо зачепити. А є чим, є чим, є чим, є чини! До побачення! Клоун!
Гарно, гарно вийшло. Тобто, adiós, payasos?
Ай. Так. Я, ну, боюсь помилку там зробити, тому не кажу так.
Все, от Медуза вже руйнує мір.
А байбеку там немає.
Така все друкуйте!
А їм без Андерлорда важко, а вони підуть в розмін, вони підуть в розмін.
А, тут розмін, клятий розмін.
Перший байбек пішов. Дуже швиденько вежа зникає, але fortification є Медузка.
О, диви, а що, прям в Т4?
Т4. Кажуть, роби ТП. Роби ТП! Або трона не буде!
Так Андерлорда немає, ще 50 секунд. Невже вони це зроблять? Шторм застрибнув на одному ХП!
Шторм! Ай, Black King Bar далі стрибає.
Мобой вийшов.
Куди ти пішов? Куди ти пішов? ХП майже немає. Знов стрибок. Йому треба відходити. Disarm. Тримають Валінайта.
А диви, а де Темплара? А її зараз може просто не бути.
Знищити! Знищити Огерсіл. Поїхала корабенька, але з троном що будете робити? Армора там майже немає.
Так, а Медуза б'є.
Right click, в трон.
Так вона просто б'є.
Медуза б'є.
Так вона просто б'є!
Black King Bar у немає.
Вона зламає.
Hex! Шторма зачепили. Просто знищити, знищити цей трон.
Та це GG, це має бути GG прямо зараз!
Пішов buyback, шторм повертається. Прямо зараз це і буде GG, до побачення!
Ух, гарно, гарно. Молодці джуніори, молодець той, хто віддав цей call, щоб просто
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Ну, подивимось зараз, що вигадають. Пашку самі прибирають. От мені здалося, що вона може бути тут непоганим вибором.
І гірокоптер.
Ой, ну ні, ну чому? Ну чому він?
Чому Гіро? Серед усіх можливостей.
Ну, фантомку, коли прибрали, стало очевидно, що буде появлятися гірокоптер насправді. Мілий просто Свен. І просто Свен, який вбиває і гірокоптера, та, ну, Тімбер робить йому неприємно, але гірокоптер стоїть в ДСа класно, вбиває гірокоптера. Я не люблю гірокоптера, я вже казав про це, чесно скажу. Та, це три пангольєр, мідовий тіні.
Так ми казали обидва.
Да, ми казали би дощ.
Що?
Я теж не люблю гірокоптера, але Гадзеджус на ньому, правди, заради свого.
Та ні, все одно виграють.
І оцей лин, два мілішника.
О, диви, там маленький жучок тягне цей. Котить. От зараз покажуть за Ніксом. Та покажи Нікса!
Та все, йому не цікаво.
Ну там... О, диви, бачиш, котить.
Я бачу, відкотили Нікса до таверни.
Да, диви, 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 який мілаха. Капець. Цей плюс Дарксір загалом прям, ну, мені подобається, поки драфт там джуніорів. OLX – місце, де бажання і можливості об'єднуються. Збирає собі сетап мрії за топ-цінами.
Зберіть мені нового гвинтокрила з OLX.
Тю. Гвинтокрил новий потрібен, да.
Будь ласочка, є там якийсь? Оп.
Так, опа, мінус кур'єр ПМА. І пішов Мобей. І вони тут нападають, але Ніку приходить, каже, а що ти голова?
Флай.
Точніше, що ти голови? Чи що ви голови? Коротше, щось він каже.
Ну, це треба спитати в Джакіро, як вони себе відчувають, чи він себе відчуває. Це вони, чи він.
Ну, це, ну, вони, напевно. Ну так, заходиш такий, що ви, голови драконячі? Такий.
Треба більше кров'яки додати в доту.
Куди? Навіщо?
Ну, щоб Тімбер прям на шматки.
Розрізав навпіл прям.
Так, щоб голова відлітала в Джакіро одна.
У Гадзеджус тут прикольно зараз виходить.
Гадзеджус знаходив, в нього ще лотус є, він може його натиснути, виграти трохи часу, але поруч жодного герою немає, ніхто не рятує його.
Ну, да, він насправді за його поведінкою одразу було більш-менш зрозуміло його настрій, бо він фармив кріпів, поки його били. Бо, напевно, ну, був в курсі, що за ним, по нього ніхто не прийде, його рятувати ніхто не буде. Фіга, що краде кріпів.
А в нього стану немає, в нього стану немає, щоб почати, да, щоб почати цю бійку.
Кого? Гірокоптера? А він йому не потрібен, так, є така інформація.
Ще непогано було б ВР зараз зачепити. Стрибок пішов, флай. До побачення.
Флая запиляли, тут все добре.
Ну це, вибачте. О, він поїхав одразу, півстолба.
Та може собі дозволити, слухай, взагалі це прям нормальна практика.
А от спіймати зараз ВРочку. Побачив її, пішов шукати. ВРК, ВРК, під вежею. Щиток трохи попрацював, цього достатньо, скоріше.
Не скоріш за все. Ну тут Ніку, я мав на увазі соло. Нік зможе це зробити чи ні?
Ну, там навколо Тімбера було десь 72 дерева, тому, да, там верху нічого. Ууу, там, ну, як бабулес!
О, пішли, пішли. Панго все розуміє, але треба обережно. Мразі кріпи вони такі, що... А, бачиш.
Повершот.
Вони хочуть знайти Тімбера, там прям Тіні бежить.
Вони прям тіні з прокастом.
Тіні бежить. Але в нього dagger на КД ще.
Тіні. О, а на нього самого напали сюди!
Привіт! А куди ти бежиш? До побачення, треба рятувати Тімбера. Тімбер рятувала довго, тому що Панго приїхав. Подвійне вбивство від Ксібі. Дуже гарно працює діфуз. Багато шкоди дає.
На, Панго теж такий впевнений в собі чолов'яга. Такий гортаєш, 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 там щось, типу, будьте люб'язними зі своїми тімейтами.
Ну, це ще не обов'язково.
І потім Аганім — це стати. Ти такий, по факту.
Ну.
Ну, Свена побачили. Для Свена це погані новини.
Ну, не влучає заяць, але все одно достатньо.
Та це не важливо, це не важливо.
Все одно достатньо, вони тут в чотирьох були і...
Там просто така купа шкоди. В такі моменти твій керрі має подумати, якщо ніхто...
Та, Романе, та. Якщо ніхто не захищає свого керрі, і я нікого не бачу на мапі, мабуть, вони десь поруч.
О, вибачте.
Але він вийшов живий.
Це був bait.
Це був bait. Все розраховано.
Це був bait.
Оці 50 хп.
Ну, Гадзе Джус геній.
Гадзе джус. Гадзе bait.
Гадзе Джус? Ні, я не усвідомив, що це. Мені вуса не вдаються такі от гарні, як.
Вуси твої єдині.
О, диви. <laughs> Ми десь це вже бачили.
Да! Гвинтокрил бежи! Я бачив цю серію! Вони зараз підуть тебе вбивати.
Так, Гірич такий. Так, хлопці, все за планом. Зараз пікаю в міді за віком. Можу зрозуміти, тут декілька факторів. В тебе тіні з прокастом залітає, в тебе... О, зачекайте, у нас тут бійка, заяць підходить, непогані карапаси, тіні тримають поки що на одному місці. Покотився пан Гольєр і вже немає зайця. Далі Ніку дивимось, покотився далі Зіби, котиться, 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 Ніку б'є Смайлі Найт.
Там закінчується Black King Bar.
У Ніку дуже мало...
І от зараз треба вбивати, магічна шкода пішла.
Треба, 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 просто треба добувати, збити якось телепорт!
Треба зачепити його.
Гарно, Свена вже немає, і пан Гольєра вже немає. Чудово.
І того також. Шукати його, шукати. Що в нього там? Телепорт, побачити йол. Ні, він blink, він blink, він blink натис.
Ні-ні-ні, не вгадають, не вгадають.
Я думав, що він тут десь...
Да, вон. Да, отут на початку як не дуже класно вийшло, проте гарно було зіграно Рідісом.
Продовжені бійки. Але тут Свени немає.
Продовження бійки.
А навіщо вони б'ються? В мене питання до AVULUS. Вони ж загинуть зараз всі тут.
Чого?
Навіщо вони прийшли?
Студентики, чого ж ви себе не бережете?
Чого?
Прийшли до лісу і вбиваються.
Так і було. Ну, а який був розрахунок, що ми зараз без Свена всіх вб'ємо?
Я не знаю. Це дуже дивно було, да, це було дуже дивно. Опа.
О, спіймали! Ну, це не на карапас, але все одно.
Ну, дуже близько до спіймала на карапаси.
Дуже близько.
Да, от демонструє обсервер, що, скоріш за все, на варді Тініка помітили. Правильно ж?
Геній, що тут казати? Маестро.
Так, дякую. О, Тіні.
О, знайшли.
Вітання, шановний.
Вакуум. Панч, який тримає дуже довго, і цього достатньо. Панго поїхав, але йому треба їхати додому.
Додому, додому треба їхати.
Додому треба їхати к собі.
Це буде поїздка в один кінець, якщо що.
Тіні.
Да, Тімбер стрибає далі.
А він ще хоче залишити? Це помилка від нього.
Ні, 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 ні.
Якщо він зараз... А він не відстрибне, а? Чіпай його за вуси!
Не, там Юл клятий заважає переслідувати далі.
Нічого не заважає, ми його знайшли, ми його вб'ємо.
Пангольєра! Тут заєць!
До побачення, поїхав він. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, все закінчується, флек пішов. До побачення, мега killstreak.
Дуже сильно, дуже сильно.
Залишитись не можемо на хайграунді, тому що все ще вежа стоїть, але вони стільки віддали вже, що буде дуже важко зупинити Наві.
Ну тут роща.
Юл. Він спокійно буде грати, там шкоди не вистачить. Ікс знайшов. Побачили?
Ха-ха.
Карапаси, тичку не можна зробити. Зараз продовження контролю.
І що ти? Боляче, бачиш? Тімбер супер боляче.
Бо бачу. Реально бачу. На власне очі бачу.
1300 шкоди. Капець. Damage by hero. Нікс теж молодець, звісно. Але Тімбер, якби там було три герої, він би просто X3 по шкоді зробив. З Ніксом так не дуже працює.
Ну так. Закінчується потроху Аегіси. Ми бачимо, що не встигають на хайграунд зайти. І пішли на топ. Знайти б зараз ще й Джакіро, і, мабуть, його і знайдуть. Там Нікс прям зовсім вже поруч. Blink в нього є. Так, зачепили Джакіро.
Угу.
До побачення.
Ну, знову ж, для Джакіро це не є несподіванкою. Він розуміє, на які ризики, да, підписується.
Так, він пачку стопив.
Він просто відштовхував пачку. Це для нього і фарм, і час для його команди. Тут все логічно, кожен виконує своє завдання. Джакіро з'явиться за 30 секунд. Великої втрати для команди немає, коли Джакірос так гине. Бо кількість часу, яку він виграє, вона, беззаперечно, є більш корисною. Так, а тут отакого героя знайшли. І оце вже погано для Smiling Knight, те, що його так знайшли. Так, і ви скажете, ну він вбив Нікса, але він заради цього витратив БКБ і God Strength. Хоча б трошки інформації не завадить. О,
Нікс, знайшли.
що ти?
Карапаси дуже гарні.
Дуже гарні. А він без БКБ.
Продовження. Тисни блоки...
Так в нього немає, він знизу витратив.
А, в нього немає. В тебе немає Black King Bar у. А що ти прийшов туди, хлопче?
Він прийшов підгодувати.
Іди додому.
Ну, зараз це має бути buyback від Свена. Майже гарантований, тому що більше хвилини ще в запасі.
Ай, Ксімі.
Клятий Зібет! Що?
Чіпляйте його за вуса.
Зупиніть його! А там в топі кріпи. Ні? Так? Так? Ні? Не бачу. На мінімапі. Так? Так, тут погоджусь. На мід має. Де вони? Де вони? Кріпасики, ріднесенькі. Все, підійшли. Підійшли. Ось вони солоде.
Ні, нормально, нам вистачить. Ой-ой-ой!
Так, а це, ну, до побачення.
А це може, мабуть, друкарня?
Ну, ще ні, але дуже схоже.
Да, дуже схоже, дуже схоже, Романе.
Дуже схоже. Там понатискав, і все одно оці всі нуліфаєри. Коротше, неприємно, неприємно рухатися. Доводиться зайвий раз думати про якісь втискання клавіш. Побачили Віндрейнджер, вбили її, якраз під вихід, під оцю руну досвіду виходили джуніори. Власно, вони ще не забрали. І Дізайр натискає buyback. Отакої. Рушан вибіг. Його побачили. І побачили, до речі, обидва колективи, тому що прям біля цієї печери стоїть зелененький вард.
Рошан буде гинути дуже швидко, тому якщо збираються AVULUS прийти до нього, треба от зараз рухатись в смаках.
Ну, він гарчить, він гарчить.
Він горчить, Свен отримав Monkey King Bar, так, ПМІ побачив, зачепили Дарксіра, відправляють і танго, але він на лоу-граунді, вони не можуть нічого зробити.
МКБ у Свена. О, там заєць! Ти подивись, там заєць.
Тільки зараз.
Заєць просто поховав трьох героїв. Ну, не добре, не поховав, він їх просто зупинив, не давши Свену діяти, не давши ще багато кому діяти. І да, ви бачите, як Мобей теж падає, Свен загинув.
Свен загинув, Свен загинув, в нього немає байбеку. Мабуть, і не треба цього Рошана чекати, просто бігти з кріпами зараз, але ми бачимо, що Гвинтокрил пішов в рошпіт. Хоче отримати цей Аєгіс, там був buyback натиснутий від Дарксіра, якщо я не помиляюсь, так і є, так і є, Дарксір повертався в гру.
Так.
Рошан зараз загине, і дійсно в них є більш ніж хвилина для того, щоб знищити бараки. І вони пішли, 23к перевага. Свена не буде дуже довго, тому тут Ксібіс, спроба зачепити. Неприємно, боляче.
А, да, він встигне відійти на базу.
Поїхав. Там ще трохи би і не встигнув був. А його підтягнули!
А може і зараз не встигне?
До побачення, байбеку немає.
Так, його підтягнули!
Це все, це треба закінчувати. Хай друкують, хай друкують.
Уф. Можливо, надрукують, можливо. Вже і до цього відчувалося, що, ну, такі настрої можуть бути присутні в команді AVULUS.
Уй, як швидко, як швидко, як швидко. Це все робить Гвинтокрил. Барак також впаде.
Ну, там в нього закуп на 20 тисяч, тому нормально.
Так, шкоди достатньо, шкоди достатньо. Кріпів і одразу на ботом. Хоча б мега кріпів зробити. Вже буде непогано. Потім можна і відійти по мапі пограти. З іншого боку, і навіщо відходити, якщо в тебе... А, зачепила Джакіро, Джакіро загинув, але в нього є buyback. Він зможе натиснути.
Ні, жук! Жук!
Жук далеко, заяць!
Жука тримають! А, його сховали ще в ящик, він живий!
А він живий, він живий!
Так.
Він живий, він вийшов! А, ні, після такого вже 100% друкуєш.
Да, він...
Коли ти під фонтаном не можеш героя знищити, це вже знак того не основного, да.
Ну, ще й не основного героя, так? Це всього лише жук.
Ой-ой-ой-ой! До побачення.
На.
Нік загинув, але, вибачте, у вас вже хати нема.
На! Нарешті з ним впорались.
Це просто приїхала служба ось. Ой-ой-ой, а тут неприємно. Там все одно, там Егіда є, там метелик.
Та ні, він нічого не робить йому. Я кажу, що Свен вже втратив можливість виграти цю гру.
Він просто не пробиває. Крізь метелик, да, важко. GG.
Вітаємо Наві! Перемагають AVULUS Junior, да.
Джуніор.
Ну і Наві вітаємо, в них Junior є.